Привіт, країна! Ти сьогодні почуєш правду з перших вуст.
У мене в руках передвиборча програма Арсенія Яценюка, документ, з яким він, власне, йде на вибори. Тут, чесно, у нас з Настею з'явилося дуже багато запитань, прочитавши цей документ. А оскільки ми фронтова програма, ми скористалися можливістю запросити Арсенія Петровича до нас в гості. Арсеній Петрович, наші вітання.
Вітаю бійців видимого фронту.
Арсеній Петрович, відразу до справи. В програмі ми дійшли до межі. Претендент на посаду президента України зобов'язаний змістовно відповісти на питання, як врятувати країну. Повноваження президента в сьогоднішніх політичних умовах в Україні, мені видається, не дозволяють дати відповідь на питання, як врятувати країну.
Давайте розберемося по полицям розкладемо.
Окей?
Повноваження – це не те, що в Конституції написано. Повноваження – це не те, що кожен собі присвоїв чи вичитав в законі персонально для себе. Треба йти до джерела повноважень. А джерело повноважень – це люди. І президент може мати більшу чи меншу частину повноважень. Але найважливіше – це підтримка його ініціатив людьми. І якщо, наприклад, 70 чи 80% українців підтримують ініціативу президента, як ви думаєте, хто піде з політичних сил проти такого президента? Навіть якщо у нього немає достатнього обсягу повноважень класичної президентської республіки, проте і за чинною конституцією йому вистачить. Основне – мати політичну волю. Сильну політичну волю до звершень. Політичну волю до переконання українців. А не слідувати тому, що хочуть почути. Оце найбільша проблема. Так, власне кажучи, кожна політична кампанія будувалася. Вона будується на політичній технології. Ми будемо розповідати українцям те, що вони хочуть почути. А може, все-таки будемо розповідати те, що треба зробити? Це не так приємно. Це дещо інше, ніж просто пластмасова президентська кампанія. Це вже кампанія по будівництву держави. Це кампанія по реальному державотворенню. А ми так за 18 років цього ні разу і не зробили. Пора вже, бо часу немає.
Йдемо далі.
Країні необхідна нова індустріалізація. Йдеться про сучасну промислову революцію. За 10 років ми зобов'язані створити нову господарську основу нашої країни.
Арсеній Петрович, відомо, що в 30-х роках минулого сторіччя Радянський Союз просто вичавив ресурси, необхідні для індустріалізації з села. Ну і відомо, Скільки мільйонів життів було заплачено за це, так? А в сьогоднішніх умовах звідки взяти ресурс для індустріалізації в Україні, м'яко кажучи, небагатій країні?
Я, по-перше, мушу з вами посперечатися з приводу небагата країна. Я би хотів подивитися, а хто у нас багатший є взагалі на європейському континенті. Багатший не в плані фінансового ресурсу, тому що фінансовий ресурс – це гроші. А де беруться гроші? Вони друкуються. Сполучені Штати мають друкарський станок і основну резервну валюту, тому скільки надрукували, стільки і купили. Європейський Союз так само перейшов на єдину валюту, і друкарський станок знаходиться у Франкфурті. Стільки надрукували, скільки і отримали. Але я зараз кажу про зовсім інші ресурси. Людські ресурси, природні ресурси, земля, вода, територія, розташування. Та такої багатої країни, як Україна, практично немає на європейському континенті. Я вам просто скажу цифри. А ви самі скажете мені, так можна було провести нову промислову революцію в Україні чи не можна? Україна заборгувала всього-то навсього якихось там нещасних 100 мільярдів доларів США зовнішньому світу. За 100 мільярдів можна було зробити нову індустріалізацію?
Можна було спробувати. Ну, щось починати робити, звісно, можна.
За 100 мільярдів можна було нову країну збудувати. Ще одну цифру вам скажу. А чи знаєте ви, скільки Національний банк України, він також має друкарський станок, надрукував з вересня місяця минулого року? Так само, всього-то навсього якихось 190 мільярдів гривень. В старому курсі 5 – це 40 мільярдів доларів. Уявіть, скільки можна було збудувати заводів, доріг, магістралей, літаків випустити на 40 мільярдів доларів США. То видається, що ми все-таки багаті. Тільки біда, куди це багатство йде? Куди поділось 140 мільярдів доларів? За що сьогодні проводяться політичні кампанії? За цих 140 мільярдів доларів. Тому перше, гроші є. Звідки я їх буду брати? Ну я вже проходив це у 2004 році. Власне кажучи, з-під моєї руки, тоді як з-під керівника Національного банку України, вийшли кошти на добудову Хмельницької і Рівенської атомних електростанцій, на будівництво дороги Київ-Одеса. Ми це зробили. Ще й, ви знаєте, в українських реаліях, як це не дивно, мало того, що збудували, ще й гроші вернули. Ну, тобто, взагалі парадоксальна історія. Тому перше, це ресурси Центрального банку, державних банків і кредитних установ. Друге, бюджет. Та в бюджеті є гроші. Тільки просто не треба займатися газифікацією того, що не газифікується, чи електрифікацією того, що так само не електрифікується. Ну, гроші на свої фірми розкидують і розтягують потім між політичними лідерами. Ну, ті, які сьогодні присутні в парламенті. Хто при керівництві держави, хто в опозиції. Тому друге – це централізація всього бюджетного ресурсу. Це проєктування. Гроші не можуть розпорошуватися на тисячу об'єктів. Гроші повинні бути сконцентровані на 2-3 об'єкти, про які знає вся країна, і вся країна слідкує, як ці об'єкти будуються. Ну і третє. Прийде обов'язково іноземний інвестор. Тільки йому треба дати відповідь на питання, хто в країні старший.
Хто відповідає за Україну? Хто сьогодні старший? Кому дзвонить? Кому? Президенту? Та ні. А можливо, прем'єр-міністру? Ну, та також ні. А можливо, колишньому прем'єр-міністру? Та й він не відповідає. Тому в таку країну ніхто не прийде. А тим більше вони ще й не розуміють, що ми хочемо тут робити. Ну де план? Де проект України?
Повертаючись до індустріалізації. Деякі українські інтелектуали вважають, що ідея індустріалізації застаріла. Мовляв, краще одразу будувати постіндустріальну державу. Я, до речі, не зовсім розумію, що це таке.
Ви знаєте, і вони це не розуміють. Ви їх, цих інтелектуалів, спитайте, вони вам це не розкажуть, що це таке. Це вони мудру книжку прочитали якусь, да, і будуть вам розказувати про постіндустріальне суспільство. Це така видумка цікава про постіндустріальне суспільство, яка полягала в наступному. Виявляється, що можна нічого не робити. Можна зробити фірму, піти взяти у банк кредит. На цей кредит купити кусок землі. Сісти, запхати палець у ніс і там коперсатися півроку. Після цього продати цю землю у 5 разів дорожче. І продати такому самому, який пішов так само, взяв кредит у сусідньому банку. Ніхто нічого не виробляє. Оце називається постіндустріальне суспільство.
Ну,
Але всі заробляють гроші, ви розумієте, всі задоволені. Постіндустріальне суспільство – це те суспільство, яке має найбільший обсяг так званих послуг. От що це таке. Тому індустріалізація неможлива без нових технологій. Тому це пов'язані речі. Але ми переплутали, а точніше окремі відомі українські і світові експерти вирішили придумати нову схему заробляння грошей, яка привела до світової кризи. Банківська установа, в якій працює 1000 людей, заробляла в сотні разів більше, ніж велика компанія, яка виробляла продукцію і на якій працювали десятки тисяч людей. Ми обернули піраміду. Виявляється, що виробництво стало просто неприбутковим. Стали прибуткові тільки фінансові послуги, те, хто нічого не виробляє. Стали прибуткові фінансові спекуляції, стали прибуткові спекуляції на ринку валюти, стали прибуткові спекуляції на ринку цінних паперів. Оце називалось постіндустріальне суспільство. Тому давайте розмежуємо. Нова технологія стосується дійсно модернізації країни. І я буду займатися модернізацією країни з новими технологіями.
Ви наголошуєте, що потрібно зробити у вашій програмі. Великотоварне сільське господарство організоване в систему повного циклу від лану і ферми до кінцевого споживача, як вітчизняного, так і закордонного.
Арсеній Петрович, от скажіть, будь ласка, крупнотоварне село. Його ціль – конкурентний недорогий продукт. Це супер. Але от я бачу ще одну таку сторону. В Україні що? З'являться офіційні латифундисти, агроолігархи чи колгоспи?
Ну, давайте розпочнемо з того, що ми провели, в принципі, земельну і аграрну реформу. До чого вона привела? Вона привела до того, що люди отримали земельні паї, а тепер вони не знають, що з ними робити. Ну, тому що дядько, у якого 5 гектарів, український, Сільськогосподарський працівник, він не в стані конкурувати з поляком, наприклад. Чому? Тому що ми повинні говорити не тільки про Україну, ми повинні говорити про тих, хто нас оточують. Адже подивіться, 50% сільськогосподарської продукції, яка є в українських магазинах, це не українського виробництва. Аграрна держава, яка годувала Європу і світ, сьогодні стала споживати, а не виробляти і продавати назовні. А чому цей дядько з 5 гектарами не може конкурувати? Ну, тому що, по-перше, у тій же Польщі дотація 300 євро на гектар, а по-друге, він самостійно не в стані купити комбайн кейс. Він не може запровадити туди агротехнологію. Або ми йдемо по шляху промислового сільського господарства, яке передбачає повний цикл, яке передбачає те, що ви назвали